Вітаю вас, глядачі, і не просто так, а з Великоднем. В Epic Games є дуже непоганий розпродаж з нагоди святкування двадцятип'ятиріччя Handy Games. На що би я звернув увагу? Мені до вподоби гра, наприклад, Lock`s Quest. Давайте поглянемо трошечки ближче на неї. Ось такий от сеттинг. Дуже мальовничі і яскраві локації. Знижка на гру мінус дев'яносто відсотків, коштує вона лише тридцять сім п'ятдесят, фактично тридцять вісім гривень. Непоганий варіант, придивіться. Також знижку в дев'яносто відсотків має гра Sine Mora. Гра коштує лише двадцять п'ять гривень. Реально треба додати в список бажаного на майбутнє. Endling-Extinction is Forever. Дуже така атмосферна гра про виживання у світі, сповненого людей та їх покращень. Пожежі, сміттєзвалища. Крім того, на малюків будуть полювати не тільки люди, а ще й інші тварини. Мені здається, дуже непогана гра, щоб трошечки задуматись про навколишню природу. Знижка мінус вісімдесят п'ять відсотків коштує лише сімдесят одну гривню. Аси ескадронів Люфтваффе. Я так і не зрозумів, за кого ви граєте, за сили союзників чи за сили германської армії. Якщо вам подобаються ігри там, де потрібно рухатись, виживати і розраховувати кожен піксель, можете спробувати. Знижка мінус вісімдесят відсотків коштує лише сто двадцять п'ять гривень. Townsmen Kingdom Rebuilt. Гра про містобудування, дуже прикольна така от пропозиція від трьох років. Діти трьох років ще не вміють взуватися іноді, а тут їм пропонують містобудівний симулятор. Тим не менш, можете подивитися, будуєте своє королівство так, щоб воно працювало, функціонувало. Подобаються містобудівні симулятори, можете придивитися. Гра коштує лише сто гривень, знижка мінус вісімдесят відсотків. Chicken Police Penetrate from the Underground. <laughs> Так, відсилочка до цікавої пісеньки про поліцію. Ви граєте в нуарний детектив, де у ролі дійових осіб виступають тварини. Ви граєте за детективів півнів. <laughs> Цікава штука. Тим не менш, гра має знижку в мінус шістдесят п'ять відсотків і коштує лише дев'яносто вісім гривень. Так що, якщо ви думали, що ваш півень здатен тільки на те, щоб кукурікати зранку, ні, він ще може розслідувати різні справи.
Придивіться, спробуйте. Якщо вас задовбали ваші сусіди, ви можете помститися віртуальному сусіду у грі «Як задовбати сусіда». Повернення з пекла. Гра коштує всього лише дев'яносто гривень і знижку має в мінус шістдесят сім відсотків. Спробуйте. Також у Epic Games триває розпродаж Epic Saving до двадцять четвертого квітня, а безкоштовними іграми на цьому тижні є Botanicula і Firestone Online ар пі джі. Придивіться, спробуйте, можливо, вам зайде. До речі, їх можна взяти безкоштовно і в мобільній версії. А ми рухаємося далі. У Стімі на Пасху не можна з'їсти ковбаску, але можна купити деякі ігри з непоганою знижкою. Наприклад, Prey продається зі знижкою в мінус дев'яносто відсотків і коштує лише сорок дев'ять гривень. На гру Crown Trick є знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків, коштує вона лише сто гривень. Схвальних відгуків чотири тисячі з копійками, вийшла вона в дві тисячі двадцятому році. Frontier продовжує свої розпродажі і має дуже непогані знижки, я вже про них говорив у минулому випуску, тому зайдіть, перегляньте і приймайте рішення. На тактичний шутер Zero Hour є знижка в мінус дев'яносто відсотків, коштує він лише тридцять чотири гривні. У нього двадцять шість тисяч позитивних відгуків, зараз переважно вони змішані. Гра дві тисячі двадцять четвертого року, можете придивитися, якщо вам подобається щось типу Counter-Strike та пабг, можливо, ця гра вас також зацікавить. Також різні версії Call of Duty продаються зі знижками порядка шістдесят відсотків. Рухаємось далі. На Lords of the Fallen є знижка в мінус шістдесят сім відсотків. Гра дві тисячі двадцять третього року. Зараз має порядка двадцяти чотирьох тисяч, майже двадцять п'ять. Знижка на неї з мінус шістдесят сім відсотків і гра коштує майже п'ятсот гривень. Якщо вам подобається такий всесвіт, придивіться, можливо, час настав для цієї гри. Також гра має українську текстову локалізацію. На Козаки три є знижка в мінус шістдесят шість відсотків. Гра коштує лише дев'яносто чотири гривні. Видана вона ще в дві тисячі шістнадцятому році, має одинадцять тисяч позитивних рецензій. Також Northgard має знижку в мінус сімдесят п'ять відсотків. Непогана гра у всесвіті вікінгів, трошечки з містичним колоритом. Мені вона чимось нагадала Warcraft. Придивіться, можливо, вам сподобається. House Flipper Гра дві тисячі вісімнадцятого року продається зі знижкою в мінус сімдесят відсотків і коштує сто п'ятдесят чотири гривні. Має вісімдесят три тисячі позитивних відгуків, а також має українську текстову локалізацію. Хочете спробувати зробити ремонт в себе вдома? Потренуйтеся на цій грі, щоб розуміти об'єм робіт. Ми рухаємося до наступної гри. Astragon Entertainment також має непогані пропозиції на святковий пасхальний розпродаж. Ви можете пограти в Construction Simulator зі знижкою в мінус сімдесят відсотків і заплатити за нього сімдесят гривень лише. Спробуйте себе у ролі різних професій на великих будмайданчиках. Також є знижка в мінус вісімдесят відсотків на Transroad ю ес ей. Хочете відчути себе керівником компанії-перевізника? Придивіться до цієї гри, коштує вона лише вісімдесят три гривні. Також у цього видавця є знижки на симулятор поліції, симулятор водія автобуса, симулятор пожежника та різні інші доповнення, які можна придбати. Зайдіть, подивіться, можливо, щось цікаве для себе підберете. Також проходить розпродаж від китайського видавця Gemirror Games на честь сьомої річниці. Є дуже багато інді-проєктів, можете зайти, подивитися. Знижки від десяти відсотків до мінус дев'яноста відсотків. Можете підібрати те, що вам до вподоби, і купити. Ще нам пропонують купити Daylight два зі знижкою в мінус шістдесят сім відсотків. Гра дві тисячі двадцять другого року коштує майже триста гривень. На першу частину дві тисячі п'ятнадцятого року знижка мінус сімдесят відсотків і коштує сто п'ять гривень. Розпродаж трилогії Sam and Max нам пропонують різні варіанти. Знижки сягають мінус п'ятдесят відсотків на різні ігри та ді ел сі. Розпродаж триватиме до двадцять четвертого квітня до двадцятої нуль нуль за Києвом. Також триває розпродаж від Marmalade Game Studio різних настільних ігор. Знижки сягають до вісімдесяти п'яти відсотків. Ігор дуже багато. Приходьте, дивіться, підбирайте, що вам подобається. А ми будемо рухатися далі. Grab the Games також має розпродаж в даний момент. Деякі проекти досягають знижок в мінус дев'яносто відсотків.
Є багацько різних ігор, можете зайти, придивитися, що вам подобається. Щось конкретно порадити я, чесно кажучи, не можу. А ви зайдіть, подивіться, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Про знижки від цього видавця я говорив у минулому випуску, а зараз під'їхали знижки на Shadow Tactics, мінус дев'яносто відсотків та багато-багато інших ігор. Можете зайти, подивитися, знижки реально сягають мінус дев'яносто відсотків. Можливо, щось знайдете, якщо вам подобаються, наприклад, ігри серії Депонія, ось знижка в мінус дев'яносто відсотків. Заходьте, дивіться, вибирайте. Wildwoods. Гра дві тисячі двадцять четвертого року має майже пів тисячі позитивних відгуків. Нам потрібно захищати свій візочок у дуже небезпечному лісі. Ця гра буде цікава тим, хто полюбляє грати в кооперативі. Знижка на неї мінус п'ятдесят відсотків і коштує вона сто сімдесят чотири гривні. Є дуже непогана знижка на First Tree. Гра дві тисячі сімнадцятого року має переважно схвальних відгуків більше чотирьох тисяч, коштує всього лише двадцять дві гривні, знижка на неї мінус дев'яносто відсотків. На Spyro є знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків. Прикольний веселий дракончик, гра дві тисячі дев'ятнадцятого року, дванадцять тисяч позитивних відгуків, можете придивитися, коштує гра немало, триста сорок гривень, має дуже яскраву картинку. Колись я грав в старі ігри і мені сподобалася ця гра тим, що потрібно в ній запам'ятовувати локації, тому що мапи в тебе як такої немає. Також є знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків на Психонавтів другу частину. Гра дві тисячі двадцять першого року, десять тисяч і вісімсот позитивних відгуків, коштує всього лише сто сімдесят чотири гривні, знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків. Якщо ви грали в першу частину, я думаю, що другу можна спробувати за непоганою знижкою. Також є дуже непогана знижка на атмосферну гру Jusant. Гра має три тисячі позитивних відгуків, коштує майже двісті гривень, знижка на неї в мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Ви досліджуєте різні біоми і вам потрібно постійно дертися вгору. Як бачите, гра має багато різних досягнень та визнань. Подобається така стилістика, подобається такий геймплей, зайдіть, придивіться і, можливо, варто її придбати. На честь п'ятнадцятиріччя Metro Games ви можете придбати різні ігри з непоганими знижками. Наприклад, Metro Exodus має знижку в мінус сімдесят п'ять відсотків, коштує двісті гривень, має сто три тисячі позитивних відгуків, гра дві тисячі дев'ятнадцятого року, також має українську локалізацію. Дивіться самі, вирішуйте, чи подобаються вам такі ігри, чи ні. А ми рухаємося далі. У нас є така штука, як дні лавкрафтіанців, різні жахастики і не тільки зі всесвіту Лавкрафту. Дуже багацько ігор, дуже багацько видавців, різні тематики, можете зайти, передивитися, знижки також дуже різні, від десяти до вісімдесяти відсотків, але будьте обережні, тому що серед усіх можуть попастися і болотні тварюки. Але натомість я хочу звернути вашу увагу на гру Dakar Desert Rally. Гра про перегони в пустелі на різних видах транспорту. Можете гасати на мотоциклі, на вантажівках, на позашляховиках. Гра продається зі знижкою мінус шістдесят сім відсотків, а от твою мать. А момент який це видавець Saber Interactive. Це росіянський видавець. Я не рекомендую, а ви вже вирішуєте самі. Cocoon. Гра має дуже позитивні відгуки, випущена у дві тисячі двадцять третьому році, знижка на неї мінус п'ятдесят відсотків і коштує вона зараз двісті п'ятдесят гривень. Ось на цю гру потрібно би звернути увагу, і якщо вам вона сподобалась і ви маєте можливість її придбати, це буде дуже гарний варіант. О, Diablo чотири. Зі знижкою в мінус сорок п'ять відсотків, ну хоч тут не вступиш в... <clears throat> Вот. Це саме. Отже, Diablo чотири зі знижкою мінус сорок п'ять відсотків і коштує дев'ятсот тридцять дві гривні. Має тридцять чотири тисячі позитивних схвальних відгуків. І ми такі, ну всьо, з чужими точно ніяких не буде провалів і проколів. Так, гра має дванадцять тисяч позитивних відгуків, знижку в мінус шістдесят відсотків, але видавець Focus Entertainment. Це французька компанія, але дуже полюбляє росіянців і співпрацю з ними, тому я би теж не рекомендував. А вирішуєте, як завжди, ви. Ну що, задовбала Укрзалізниця? В тебе є чудова можливість побудувати свою транспортну мережу і налаштувати транспорт, щоб він ходив так, як потрібно. Гра Transport Fever, друга частина, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків, коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Гра дві тисячі дев'ятнадцятого року, Має двадцять одну тисячу з копійками позитивних відгуків. Можете придивитися, і якщо вам реально хочеться спробувати розбудувати транспортну інфраструктуру міста, ця гра вам підійде. Що ж, у нас є розпродаж від цього видавця і різні ігри з непоганими знижками. Про транспортну лихоманку я вам щойно розповів. Давайте глянемо, що в них є ще цікавого. The Eternal Cylinder. Гра дві тисячі двадцять другого року має вісімсот з копійками позитивних відгуків, знижка на неї мінус сімдесят відсотків і коштує вона лише сто п'ятдесят чотири гривні. Hard West два. Хочете відчути себе на Дикому Заході, побувати в перестрілках, пограбувати потяг і багато чого іншого, спробуйте цю гру. Знижка на неї мінус сімдесят відсотків, схвальних відгуків на неї майже дві з половиною тисячі, коштує вона лише сто вісімдесят гривень. Також від цього видавця є дуже багато різноманітних ігор на різні тематики із непоганими знижками мінус вісімдесят п'ять, мінус дев'яносто відсотків. Ready or Not має знижку в мінус п'ятдесят відсотків, коштує триста дванадцять гривень, гра дві тисячі двадцять третього року, сто вісімдесят тисяч позитивних відгуків. Придивіться, дуже непогана пропозиція. А ми рухаємося далі. Насправді знижок неймовірна кількість від різних видавців та розробників. Якщо ви щось не встигли придбати в цей розпродаж, не засмучуйтесь, повірте, ще будуть знижки. А я вам бажаю гарних свят та настрою. Нагадую, що з вами був братик Єнот. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також коментуйте відео і побачимось!